Незламний воїн для прикарпатця Василя Голінея війна розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді брав участь у визволенні Попасної, Лисичанська. Далі був Іловайськ і поранення. Минулого року чоловік приєднався до лав Національної гвардії України. Зараз Василь проходить реабілітацію після чергового поранення. Свою історію захисник розповів нашій Тетяні Дадак.
Одразу після Революції Гідності у батальйон «Донбас» і на передову. Про те, що Василь із двоюрідним братом на фронті, ніхто з рідних не знав. Не хотіли, аби хвилювалися. Не сказав і про поранення.
На носілки, я кажу, ні. Підняли мене, допомогли піднятися, я за бронежилет, ззаді є ручки ж. Я так праву руку вхапнувся і кажу, йдемо. І головне, що автомат висить, бронежилет, кажу, навіть не знімаю це. І полегонько скачу на одній нозі. І так, знаєте, бо якщо я ляжу, так можу, виходить, все тіло буде відказане, а в мене мама інвалід, баба старенька, хто за мною буде ходити? То приїхав додому, ти шия, ти шви тут на шиї. Мама та й баба питаються, що це? Так вона на роботі зачепила, бляха, розрізав металом шию, та й зашили мені, та й все.
В Іловайську вони отримували позиції у школі. Щодня ходили на зачистки, просувалися на двадцять-тридцять метрів. Та навіть під цілодобовими обстрілами воїн не втрачав позитиву.
Я спав якраз у школі в Іловайську на третьому поверсі. Та якраз ракета попри мене впала. Ну, то вже мотор від тієї ракети пробив стелю і попри мене впало, і все решта засипало мене. Коли мене прийшли вже це шукати, а я там кажу, там фонарик ще мій і каска. Я не піду звідси без фонарика і каски, бо то ніч була. То не кажуть, та тікай, треба тікати. Кажу, та куди тікати, а фонарик і каску?
Після двох років АТО життя нарешті увійшло у мирне русло. Працював у міській аварійно-рятувальній службі. Та під час загострення на Сході у дві тисячі двадцятому році повернувся на фронт.
Пресували, аби ми не стріляли, аби ми це. А ми ходили по бруствері, по всьому, виходить, що думаємо, хоч хтось попаде. Я сиджу на кулеметі, чекаю. Віталій ходить по цьому, по горі, там щось це. Не, тишина була. Ні одного пострілу, це було. Я туди плюнув, кажу, все, мої ноги більше в армії не буде.
А далі лютий дві тисячі двадцять другого. Василь розповідає, хотів потрапити у розвідку, але вільної посади не було. Так опинився у Нацгвардії. Воював на Лиманському напрямку, ліси Кремінної. Каже, там гаряче, постійні обстріли, артилерія, танки.
Поїхав на кразі, ну, і завозив якраз людей на позицію, завозив і отримав там так поранення. Якраз почався артобстріл, то, виходить, з двох разів ми везли людей, один я поранений. Ну, везунчик. <laughs> То так само, вочина поранена, ні, ні внутрішні органи, нічого не зачепило. Це кажу, це взагалі так по осколки пройшли, то що перелом кістки клубової.
Опорою і підтримкою для Василя є його сім'я. З дружиною Ольгою познайомився під час АТО. Жінка працює у музеї визвольних змагань і тоді збирала артефакти війни.
Він мені написав перший в Фейсбуці. І я, ой, ти воював, можна щось, щось взяти. І закрутилося. Зустрічалися ми дуже мало. Ну, переписувалися, зустрічалися мало, і його відправили, якраз вже мобілізували. І його тільки мобілізували один рік. Я кажу, давай я їду до тебе на море. При, приїхала на море, е, забрала звідти теж в валізі, привезла артефакти.
двадцять четвертого лютого у жінки сумнівів не було. Знала, чоловік знову поїде визволяти українські землі.
Пам'ятаю дзвінок в двері е, з воєнкомату, я кажу, що він вже пішов. Важко. І, і для дитини було важко, бо він дуже прив'язаний до тата. І тут е, вечором я йому пишу, завжди вечором він мені казав, все добре. І вечором пишу, він мені не відповідає. У мене думаю, ну, може, бої йдуть під обід. Такий весь дзвонить на відеозв'язок. Привіт. І я зрозуміла, ну, поранений, але говорить, живий.
Через добу Оля уже була в лікарні поруч з Василем, а далі лікування та реабілітація.
Психологічно для мене було важко. Ну, чого мого забрали, а от решта всі ходять, гуляють. Ну, ну, стресово для мене після того, як його поранили, я відходила, це тяжко. Ці дівчата, жінки, які чекають до сьогодні, це вони дуже сильні. Які ще мають дітей, і якось це дітям пояснюють, і заміняють мам, маму і тата, ну, вони дуже сильні.
Василь каже, ця війна надовго, а бійцям потрібні ротації. Тож закликає людей готуватися, аби стати гідною заміною захисникам на передовій.
Ти живеш на цій, цій державі. Ну, зараз у нас така задача в нас є. Випала на наш, що треба її захищати. Бо якщо ми не будемо захищати, тут за владу, то ні за яку ми не владу не воюємо, ми воюємо за свою землю. Влада нині є, завтра її нема.
Уже під час реабілітації Василь отримав почесну нагороду «Людина року двадцять двадцять три Івано-Франківська».